Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами розглянемо, розглянемо правила знаходження первісних. Це вже буде третій урок. Перші два посилання буде в кінці відео на ці уроки. Можна переглянути спочатку їх, а потім вже цей урок. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал, щоб, ну, ви знаєте, що це дає просування по Ютубу українського контенту. Да? Так, і так, давайте розберемо номер десять п'ять, бо десять один і десять три ми розбирали з вами на попередніх уроках. Це алгебра поглиблене вивчення Мерзляка. І так, для функції f на проміжку знайти первісну f, яка задовільняє умову. Так, перший приклад. Нам дана функція f від x дорівнює одиниця мінус два ікс. Так. Задана на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності і задовільняє умову f від трьох дорівнює два. Ну, проміжок задається, в принципі, для, скажімо так, коректності завдання. У нас ікси тут можуть набувати будь-які значення, бо це лінійна функція від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Отже, знаходимо первісну. Так, f від x дорівнює, нагадую, первісна від числа, тобто отут я буду писати формули, первісна від будь-якого числа, отут сама функція f від x, тут f велике від x, це буде kx, де k – це число, тобто ви приписуєте до kx. Получається один помножити на х, тобто це буде х, далі мінус, коефіцієнт за правилами ви виносите просто, тепер х. Давайте пригадаємо, якщо у вас х в степені альфа, то первісна буде х в степені альфа плюс один поділити на альфа плюс один. Отже, тут буде х в квадраті поділити на два. Ну, тут же ж перша степінь, один плюс один, х в квадраті поділити на два. На два, тому що тут вийшло два, тому на два і ділимо. Ну, тут двоєчки можна скоротити, і у нас тоді вийде х мінус х квадрат плюс c обов'язково. Це загальний вигляд первісної для нашої оцієї даної функції. Але у нас первісна задовільняє певні умові. Ось вона, ця умова. F від трьох дорівнює два.
Що ми повинні зробити? Сюди в первісну замість х, у нас же тут написано f від x, а тут f від трьох. Значить, у нас х дорівнює три. Замість х підставити троєчку. F від трьох у нас дорівнює. Сюди підставляємо троєчку, ось, це буде три, мінус сюди підставляємо троєчку, це три в квадраті, плюс c. І за умовою написано, що це дорівнює два. Тобто це дорівнює два. F від трьох дорівнює два. Так, ну тут три мінус дев'ять плюс c дорівнює два. Звідси c дорівнює, ну тут буде мінус шість, три мінус дев'ять мінус шість, переносимо зі знаком плюс, два плюс шість, тобто вісім. Отже, первісна для нашої функції, яка задовольняє певній умові, оце f від трьох дорівнює два, дорівнює. Переписуємо х мінус х квадрат і замість c підставляємо вісім, бо це у нас дорівнює вісім. Це от ми знайшли первісну, яка задовольняє оцій умові. Так, ну, зі степенями розібралися, друге я не буду, там теж степенева функція. Давайте третє подивимось. І так, f від x дорівнює одна третя синус х на три плюс одна третя, одна друга косинус х на два. Так, ну пригадуємо формули. Первісна від синус х це буде мінус косинус х. А первісна від косинус х це буде просто синус х. Але у нас тут не просто х, і у нас є таке правило, що коли у вас змінений аргумент, то е, ну, якби оцей аргумент виноситься попереду перевернутий. Давайте подивимось, що це означає. Ну, тобто, зараз я напишу цю формулу. Давайте. Первісна від kx плюс b дорівнює одиниця на k f від, ну, kx плюс b, ну, як би отак записати, да? Так. Отже, це у нас буде F від x дорівнює. По-перше, оцей коефіцієнт одна третя, він просто переписується. Теж за правилом. одна третя. Тепер коефіцієнт, який стоїть перед іксом, отут, а це одна третя теж, бо ми можемо ж тут приписати одиничку, значить перед іксом стоїть коефіцієнт одна третя. Він переноситься перевернутий, значить помножити на три перших. І тепер первісна від синуса – це мінус косинус, а аргумент, який був, такий і залишається. Тобто х на три. Плюс одна друга. Далі коефіцієнт при х це буде одна друга, він переноситься перевернутий, дві перших. Первісна від косинуса – це синус х на два. Тобто аргумент він не змінюється. Х на два не змінюється. Ну, звісно, плюс c, але ми спочатку давайте е, тут спростимо цей вираз. Троєчки ми скоротили, у нас буде мінус косинус х на три плюс синус х на два плюс c. Ой, забули, забули я записати. Значить, на проміжку і від мінус нескінченності до плюс нескінченності, тобто ікси можуть бути будь-якими, і задовільняє умови, умові f велике від p дорівнює сім. Тобто, що ми бачимо? Що у нас оце p – це х. Значить, ми сюди замість х підставляємо π скрізь і отут, і отут. Тобто f від π дорівнює мінус косинус π на три плюс синус π на два плюс c. І це дорівнює сім у нас за умовою. От вона, наша сімочка. Так, тепер мінус косинус π на три. Π на три – це шістдесят градусів, косинус – це одна друга. Значить, мінус одна друга плюс синус π на два – це дев'яносто градусів, це одиничка, плюс c дорівнює сім. До речі, можна, хто не пам'ятає значення або не орієнтується по одиничному колу, можна дивитися в довіднику для ен ем те. Там є ця табличка значень тригонометричних функцій. Так, ну, мінус одна друга плюс один – це буде просто одна друга плюс c дорівнює сім. І звідси, щоб знайти c, нам треба від сім відняти половинку, тобто це буде шість з половиною.
Все, тепер ми записуємо первісну. Так, f від x дорівнює. У нас первісна була отака. Замість це підставляємо шість з половиною. Ну, на перше місце ставте додатнє число, тобто синус х на два мінус косинус на ен ем те завжди починають з додатнього числа. Ну, може, рідко бувають такі виключення, але завжди відповідь у них з додатнього числа. Тому привчайте себе писати спочатку додатній вираз, а потім від'ємний. Так, третє ми зробили. Яке тут ще цікаве? Ну, наприклад, четверте. Як тут спрацюють правила, да? Давайте четверте подивимось. F від x дорівнює косинус π на чотири мінус три ікс. Проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності і f від π на чотири дорівнює два. Треба знайти первісну. І так, дивимось на коефіцієнт при х, тільки коефіцієнт при х, це мінус три. Отже, первісна буде дорівнювати. Перед косинусом у вас нічого не стоїть. Значить, оцей коефіцієнт ми виносимо перевернутий, тобто це буде мінус одна третя. Тепер первісна від косинуса ми писали, це синус. Синус і аргумент не змінюється, який був, такий ми і пишемо. Плюс це, звісно. Так, тепер ми сюди замість х підставляємо π на чотири. Тобто f від π на чотири, оце, бачите, ваше х, дорівнює мінус одна третя синус π на чотири мінус три помножити на π на чотири, тобто три пі на чотири. Плюс c. І це дорівнює два. Так, мінус одна третя переписуємо. Давайте з'ясуємо π на три мінус три пі, ой, пі, а що π на три? Π на чотири у нас в дужках стоїть. Π на чотири мінус три пі на чотири буде мінус два пі на чотири, скорочуємо мінус пі на два. Скорочуємо на два, да? Тобто синус мінус пі на два плюс c дорівнює два. Синус мінус пі на два це по одиничному колу внизу, або, якщо хочете, синус функція непарна, мінус виноситься наперед, Тобто оцей мінус виноситься наперед і буде мінус на мінус – це плюс. Отже, це буде одна третя, а синус пі на два – це одиничка. Плюс c дорівнює два. Звідси c дорівнює два мінус одна третя. Ну, дві цілих мінус одна третя буде одна ціла і дві третіх. Записуємо первісну. F від x дорівнює. Ось вона у нас записана. Замість c підставляємо одну цілу дві третіх. Мінус одна третя, синус пі на чотири мінус три ікс плюс одна ціла дві третіх. Так. Четверте. Так, п'яте, шосте, якесь шосте взагалі таке цікаве. Ну, добре. Так, ну давайте п'яте. F від x дорівнює чотири мінус одиниця на х квадрат. Проміжок і від нуля до плюс нескінченності нам заданий, тобто ікси набувають значення від нуля до плюс нескінченності, f від однієї четвертої дорівнює одиниця. Отакі умови. Так. Ну, по-перше, щоб знайти первісну для такої функції, у нас в таблиці первісних нема одиниця поділити на х квадрат. Значить, треба перетворити оцей вираз у степеневий, звичайний, без дробів. Тобто це буде чотири мінус х, ну, перевертаємо х в другій, перевертаємо буде в мінус другій. Тепер знаходимо первісну. F від x дорівнює. Первісна від числа від чотирьох ми сказали, що приписуємо сюди х. Мінус. А тут е, степенева функція, ми додаємо одиничку, ділимо на те, що у нас вийшло. Тобто це буде х мінус два плюс один в мінус першій степені поділити на мінус один. Трошки спрощуємо. Ну, по-перше, мінус на мінус буде плюс, одиничку можна, а, можна і не прибирати, зараз я скажу. А, у нас було отак записана функція, тобто без мінусових степенів. Тому так і можна і записати. Хоча, ні, ну так і треба записати. Тобто х мінус перший е, опускаємо донизу, одиниця поділити на х. Тобто перевертаємо, щоб було просто х перший. Плюс c. Ну, тепер дивимось умови. Ось вони. І пишемо.
F від однієї четвертої, замість х підставляєте одну четверту. чотири помножити на одну четверту, плюс, а тут обернена одиниця на х, тобто обернена до однієї четвертої це чотири перших, тобто просто чотири, плюс c дорівнює у нас один за умовою. Так, ну тут буде один плюс чотири це п'ять, плюс c дорівнює один, звідси c дорівнює мінус чотири. Так, мінус чотири, отже, ми можемо написати, що це у нас f від x дорівнює ось чотири ікс плюс одиниця на х і мінус чотири. Оце вигляд первісної. Так, виключився комп'ютер з завданнями. Один. Так. О. Так, наступний. Ой, наступний тут корені якісь цікаві. Ну, давайте подивимось, пригадаємо, як з коренів первісно знаходити. Так. F від x дорівнює сім поділити на х мінус чотири плюс одиниця поділити на корінь із х плюс чотири, е, проміжок від чотирьох до плюс нескінченності, е, f від п'яти дорівнює шість. Так. Е, ну, дивимось. Значить, дивіться, у нас є первісна для якої функції? Одиниця на х. Ми знаємо, що для неї первісна це буде ln модуль х. Ln модуль х. Ікси у нас тільки додатні, значить, для нашої функції це буде просто, ну, подождіть, так, давайте, ладно. Одиниця на х, ln модуль х. Далі, одиниця на поділити на корінь у нас такого нема, тому оце треба переписати о, краще у степінь. Тобто запишемо трошки інакше. сім поділити на х мінус чотири плюс а, цей корінь піднімаємо нагору, значить, показник буде від'ємний, мінус, а корінь – це одна друга степінь. Корінь – це степінь одна друга. Ну, ми пам'ятаємо, да? Корінь із а – це дорівнює а в степені одна друга. Так.
Знаходимо первісну f від x. Ще раз, у нас є первісна одиниця на х. Значить, сім – це коефіцієнт. сім так і залишається. Бо ми ж тут можемо приписати одиницю і розглядати вже оцю функцію. Якщо х не змінився, у вас просто х, і до нього щось додається і віднімається, то це вважається як х. Це нічого не змінює. Так, отже, перед х немає жодного коефіцієнту, перед самим х. Так, значить, це буде ln модуль х мінус чотири. Ну, тепер от треба тут в даному випадку дивитись на цю умову. На яку? На оцю інтервал. У нас від чотирьох до плюс нескінченності, не включно від чотирьох. Значить, якщо ми підставимо число трошки більше чотирьох, то у нас під знаком модуля буде додатнє число. Отут. Додатнє число. Значить, розкривається знак модуля, не змінюючи знаки, тобто просто треба поставити дужки, просто прибираємо знак модуля. Далі, плюс, тепер це степенева функція, коефіцієнт перед іксом одиничка, значить, ми його не, пер, не виносимо наперед перевернутим. А плюс чотири воно нічого не змінює. Це як х степені мінус одна друга. Значить, ми повинні додати тут один і поділити на те, що вийшло. Отже, це буде х плюс чотири в степені вже одна друга, мінус одна друга плюс один, одна друга, і поділити на одну другу, це помножити на дві перших. Тобто тут буде дві перших, ну, одиничку в знаменник ми можемо написати. Так, ну я трошки запишу інакше. Да? Тут сім ln, тут правильно, плюс два, а що таке степінь одна друга? Це корінь, плюс це. І задовільняє умову. Так, ось наша умова. Значить, f від п'яти дорівнює. Підставляємо замість х п'ять. п'ять мінус чотири плюс два корінь п'ять плюс сім, ой, плюс чотири плюс c дорівнює шість. Так, ну тут буде одиничка, ln одинички це нуль, тому що у ln натуральний логарифм, основа є. В яку степінь треба підняти є, щоб отримати одиничку? Ми пам'ятаємо, що будь-яке число в нульовій степені це одиничка, значить це нуль. І у нас ми виходить сім помножити на нуль. Плюс два помножити корінь із дев'яти, п'ять плюс чотири це три, плюс це дорівнює шість. Ну тут шість, тут нуль, значить це дорівнює шість мінус шість, тобто нуль.
Отже, наша первісна залишається от в такому вигляді. Я переписувати її не буду. Тобто відповідь оце, бо це дорівнює нулю. Число це дорівнює нулю. Так, корені зробили. Ну, давайте ще оце правило повторимо наступне. F від x дорівнює три поділити на корінь шість ікс плюс один. Так, знову ж таки, корінь піднімаємо нагору. Тобто це буде три, і в степінь переписуємо шість ікс плюс один в степені мінус одна друга, бо підняли нагору, значить зі знаком мінус. Так, інтервал від мінус одна шоста до плюс нескінченності і f від чотирьох дорівнює сім. Тільки що ми з коренем уже повторювали, так? Знаходимо первісну. Ну, ви ж бачите, у вас одиниця на х – це ln модуль х. Одини... Ой. А, це як степенева ж розглядається, тю, не туди подивилася. Так, ми ж сюди дивимося, а я знову на перший вираз подивилася. Це як степінь. Тобто, що ми повинні зробити? Ну, по-перше, у нас стоїть перед іксом коефіцієнт. Ми повинні винести це перевернутим, тобто обернено до цього числа. три помножити на одну шосту. Далі ми повинні додати тут один і поділити на те, що вийшло. Тобто у нас буде шість ікс плюс один, вираз не змінюється, в степені одна друга і поділити на одну другу, тобто помножити на два. Так, давайте спрощувати. Ну, по-перше, ми отут скоротили тут два, і оце, і оце скоротили. Значить, тут не буде ніяких коефіцієнтів, у нас буде просто шість ікс плюс один в степені одна друга, а це корінь, плюс c. Ну, тепер задовольняє цій умові. Тобто f від чотирьох підставляємо замість х чотири, шість помножити на чотири плюс один, плюс c дорівнює за умовою сім. Так, що тут у нас виходить? двадцять чотири плюс один, корінь із двадцяти п'яти – це п'ять, плюс c дорівнює сім, звідси c дорівнює сім мінус п'ять – це два. Отже, первісна f від x у нас буде, ось вона написана, корінь із шість ікс плюс один плюс два. Це остаточна відповідь. Так, ну там восьме, Є, я не буду вже повністю розглядати цей приклад. Восьме, там у нас є в степені три ікс, ну, f від x маленьке. Щоб знайти первісну, у вас же ж не просто, давайте, ну, по-перше, пригадаємо, первісна для e в степені х це буде e в степені х, але ж у вас не просто e в степені х, у вас три ікс, тобто є коефіцієнт перед х, він виноситься перевернутий. Отже, первісна буде одна третя е, є в степені три ікс, бо є в степені три ікс не зміниться, плюс c. Ну і далі ви там підставляєте умови, понятно, понятно. Так, дев'яте. У вас f від x дорівнює два мінус три ікс в квадраті, і там певні умови. Ну, я просто знаходжу первісну. Це степенева функція. Перед х стоїть коефіцієнт мінус три. Значить, виноситься мінус одна третя. F первісна велике від х дорівнює мінус одна третя. Тепер, що ви тут? Додаєте одиничку, це буде два мінус три ікс в степені три поділити на три. Ну, спрощуємо. Звісно, що три множити на три буде мінус. Тут дев'ять, а тут два мінус три ікс в третій степені плюс c. Потім підставляєте умову і знаходите c. Так, ну, якось так. Розібралися. Я сподіваюся. Так. Мабуть, на цьому все, бо буде дуже велике відео, якщо я далі піду записувати а, наступні номери. Тут і так великий такий номер, і ми багато попрактикувались. Все, дякую вам за увагу, всім гарного дня, до побачення, не забувайте ставити вподобайки. В кінці відео буде посилання на попередні уроки.